Я переїхала, і тепер я живу сама.
Це дуже важко і, і це проблема.
Що є в холодильнику у нутріціолога.
Извините.
Я зараз проживаю не найлегший період в своєму житті.
Якщо ви не лайкнете це відео в Instagram, то, вибачте, у мене до вас буде серйозна розмова, ну, типу... Це те, чому я дуже вдячна. Тренуватись треба, їсти овочі треба, дивитись Лєрочку треба.
Всім привіт! Я рада вітати вас у своєму новому відео на своєму YouTube каналі. Мене звати Лєра. Якщо ви бачите мене вперше, обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати цікавий, корисний та дуже красивий контент від мене. Ну а ми будемо розпочинати це відео, цей влог. Я впевнена, що вам буде дуже і дуже цікаво. Приємного перегляду! З поверненням мене в Київ і на YouTube. Я повернулася в Київ два тижні назад, десятого квітня, сьогодні вже двадцять друге. Я не знаю, коли саме вийде це відео, але знімаю я його в понеділок, двадцять другого квітня, щоб ви орієнтовно розуміли, які дати, які дні і які проміжки <laughs> часу відбулися. От, я вже два тижні майже в Києві, і за ці два тижні, мені здається, я прожила ще одне маленьке складне життя. Сталися дуже неприємні для мене неочікувані події. І першочергово, перед тим, як я розпочну це відео, розпочну показувати, транслювати знову своє життя, свій день, я попрошу всіх вас, всіх глядачів, я знаю, що в мене класна, адекватна, лояльна аудиторія, так от, попрошу всіх вас не задавати зайвих питань. Як би зараз це там не звучало, але ви знаєте, що я зараз проживаю не найлегший період в своєму житті. А, напевно, я можу його назвати найважчим. А, мені навіть його важко з чимось порівнювати, бо я ніколи такого не проживала. І тому я знаю, що цікаво, я знаю, що вам цікаво, чому мені погано, чому там а, так сталося, чому я зараз знаходжуся не в тій квартирі, в якій там ви звикли мене бачити. А, цікаво іноді покоперсатися у брудній білизні, це все нормально. Але просто зрозумійте мене правильно, я зараз просто не готова емоційно, психологічно до розкриття цього питання і до розкриття а, всіх аспектів, які сталися за ці два тижні. Тому я сподіваюся, що ви мене зрозумієте, ви приймете моє прохання а, і не станете писати і задавати будь-яких запитань. От, тому я буду вам дуже-дуже-дуже-дуже-дуже за це вдячна. А, одразу дякую. Якщо хочете щось написати, можете просто написати слова підтримки. Але якщо підсумувати цей весь етап, можу сказати так, що я переїхала і тепер я живу сама.
З часом я буду розповідати вам, як це все сталося, як я себе почуваю, але дуже незвично. Вперше за двадцять три роки я буду жити сама, будувати свій бит навколо себе і лише навколо себе. І для мене це дуже важко, бо невідомо. От. І через це мені, звичайно, дуже важко. Я не знаю, що на мене чекає, але я впевнена, що не дивлячись на складність, не дивлячись на те, як було, там є, можливо, буде складно, я готова до цього, я готова до змін, бо, напевно, без змін не буде росту. Якби ось так. Мотиваційний початок відео. От, тому сподіваюся, що буде цікаво дивитися мене, цікаво дивитися мій контент. Я не думаю, я знаю. Я знаю, що це буде цікаво. От, тому розповім вам трошечки про сьогодні. Взагалі, мої влоги, вони розповідають про те, про мою рутину, про мене і про мій бит. Сьогодні я прокинулася о шостій п'ятдесят. У мене було перше тренування на сьому, потім тренування на восьму. Я сходила в душ, привела себе в порядок, щоб гарно вийти до вас. І що? І поснідала, поснідала смачно, і тепер записую це відео. І зараз збираюся йти за кавою. Зараз вже майже одинадцята, без десяти одинадцять, тому я зараз піду за кавою, і мені треба зайти в магазин. У мене сьогодні типовий робочий день, ще сьогодні я піду на тренування. Але що, буду вам транслювати свій день. Можливо, цей влог буде міксом декількох днів, можливо, тільки сьогоднішній день, тільки понеділок. Подивимось, наскільки мені вистачить сил і креативності щось знімати, але сподіваюся, що вистачить. Тому все, побігли з вами за кавою.
Tell me if I got it wrong. Коротко про те, як важко вести декілька соцмереж одночасно. Я, значить, вийшла за каву, я вже випила каву, я думала, щас посижу, чуть-чуть поп'ю і піду прогуляюсь і буду знімати ютубчик. У мене сьогодні запланована була публікація спільного Reels з одним брендом доглядової косметики. І, коротше, я запланувала публікацію і вчора зняла відео, вже його змонтувала. І тут питання в тому, що Instagram не дає робити спільний допис. Я така, ммм, спасибо большое. І я, коротше, сиділа і півгодини вирішила це питання, тому що Instagram не хотів давати е, дозвіл на спільну публікацію з цим брендом. От, і тому всі мої плани порушилися, і мені довелося сорок хвилин знову перемонтовувати це відео, змінювати музику е, і заново публікувати. От. І я зараз вийшла, стою на вулиці і гружу відео, от не загрузилась. І, до речі, я хочу вам сказати про те, що е,
Так дальше.
Оці всі красиві рілс, це клас, це дуже гарно, це п'ятнадцять секунд, виглядає п'ятнадцять секунд, а я вчора його знімала дві години. Я просто знімала це відео на камеру, і, ну, типу, тому що я хотіла, щоб це було гарно, красиво, в результаті ще й не поставилась, не поставилась заставка. О, <laughs> як важко. Коротше, не поставилась заставка, і от я зараз намагаюся з цим щось зробити зараз. Е, не знаю, що вийде. От, і я про те, що цінуйте контент, не знаю, підтримуйте людей, підтримуйте кре- креаторів, тому що я ж кажу, я вчора це відео знімала дві години, просто зранку, не поснідавши, бігала до, до другої години дня і знімала ракурси, а коли ти сама це знімаєш, це ще важче. Ну, типу, добре, що в мене в цьому, в цій камері повертається екранчик, і я можу бачити, що я хоча б знімаю, бо це дуже важко і, і це проблема. От. Тому зараз ось я опублікувала цей Reels, буду, буду його шерити в сторіс. Мені, до речі, я задала питання, типу, Reels на тему «Три речі, без яких не починається мій ранок». Для мене це, типу, склянка теплої води натщесерце, доглядові процедури і смачний та збалансований сніданок. І я перед цим залишила віконечко, щоб, ну, типу, мої підписники писали, що в них, які три речі, без яких не починається їх ранок. І тут дуже багато смс, дуже. Я стою, читаю, всі такі різні. Для прикладу, прям прочитаю вам, де декого там душ, склянка, збалансований сніданок, склянка води, потім склянка води, ранкова рутина, сніданок, кава, ранкова рутина, хороша погода, согласна, зараз її нема, на жаль. Кава, песа, ютуб, <laughs> склянка водички, масаж обличчя е, скрібком і планер. Медитація. Медитація – це клас. Можливо, скоро почну медитувати. З моїм, блін, життя і з життям, і з усім, що відбувається в житті, вже скоро реально почну медитувати. А, тому рекомендуйте медитації. А, кормежка кота. <laughs> Це мені подобається найбільше. Музика, кава, ніжності з собакою. М-м. Коротше, такі класні у всіх е, приклади. Вигул собаки, душ та сніданок без поспіху. Оце моє улюблене, сніданок без поспіху. Перевірка форми, сніданок обов'язково, і послухати свою музику. Коротше, зараз прийду додому, буду, буду слухати музику. Врублю на всю, щоб всі сусіди чули, хто в них живе по сусідству. От, тому, да, будете знати тепер будні креатора. Я, звісно, не креатор, не ю джі сі креатор, але я завжди стараюсь, ну, коли в мене якісь є там пропозиції від брендів, там якісь спільні пости, я завжди намагаюсь викладатись Завжди намагаюсь викладатись на всі сто відсотків, типу, наскільки це можливо. От, тому, коротше, все, пішла в магазин і е, додому грітися, бо на вулиці не так тепло, як здавалося мені з дому. <laughs> Тому пішла в магазин і грітися додому. Я вже прийшла додому, е, і <laughs> в мене дуже смішний продуктовий кошик. Його дуже важко назвати, ну, продуктовим кошиком, тому що все, що я купила, це увага. Е, Спаржа — це тупо топ. Я коли побачила спаржу в сільпо, я сказала: берем, берем, девочки, ми берем, берем. Ну, ви почули? Беріть, пожалуйста. Якщо не вмієте готувати, я зніму Reels. От, тому чекайте, зніму Reels, як готувати смачну спаржу. І що ще? Боже, продуктовий кошик. І туалетна бумага. Это все. <laughs> Якби це все. І моє улюблене — це побажання в сільпо. Після всього кепського настане все супер. Тому, якщо вам кепсько, як і мені зараз, то скоро буде супер. Не опускаємо руки, девочки, работаем, все, як то кажуть, буде чікі-пукі, все в наших руках, так що не здаємось і працюємо. Хто, як не ми, як то кажуть. Отак от. У мене зараз має бути два тренування, потім я хочу дуже сильно на своє тренування. Тренування, спорт, робота – це те, чому я дуже вдячна. Це те, завдяки чому я взагалі тримаюсь в цей складний для мене етап. І я, ну, ви б не, ну, вам дуже важко пояснити, бо ви не я, ви не відчуваєте те, що відчуваю я, але коли стався цей важкий етап в моєму житті, я просто казала собі дякую за те, що я продовжувала і ем, ніколи не шукала опору, навіть там якусь фінансову, да, вона, можливо, була в іншій людині, але я все одно дякувала собі за те, що я маю справу, я маю хобі, яке я люблю, яке приносить мені задоволення, яке приносить мені класних людей, яке мене наповнює. І от за це я собі казала дякую, казатиму і буду казати. Кажу зараз і казатиму. Отак от. <laughs> Ну, коротше, дуже мотиваційний спіч. Треба назвати цей влог якийсь там, типа, супермотиваційний влог від Валерії. Отак от. Все, я придумала неймінг <laughs> цьому влогу. От, тому зараз я не голодна. Я смачно дуже ситно поснідала. У мене були тости з печінкою тріски, авокадо та салатом. Було просто супер, обожнюю таке поєднання. Не дуже вистачило білку, але я це наздожену на обід, тому що на обід у мене будуть курячі сердечка. Але вже після, напевно, тренувань і перед зальчиком. Ось так от. Все, пішла перевдягатися і готуватися до тренувань. Я вже закінчила свої два тренуваннячка. Що можу сказати, що погода, вона виправилась, вона почула мої страждання, вийшло сонце, тому я сиджу прямо тут біля вікна, тут у мене балкончик, потім згодом покажу, тут ціла тераса, але поки що на цій терасі валяються килимки, тому показувати не буду, бо це не дуже естетик. От, і зараз тільки що відповідала дівчинці після консультації на її питання.
А, да, якщо ви не знали, я проводжу консультації по нутриціології, по харчуванню, допомагаю дівчатам а, справитися з їх запитами, які стосуються харчування. Дуже люблю допомагати людям і консультації люблю ще більше. От, на фоні в мене вже майже приготувалася, а, зварилася гречка і куряче серденька, сердечка. Коротше, тому буду зараз обідати і буду збиратися в зал. Я сьогодні йду в інший зал. В мене взагалі, в принципі, закінчився абонемент в ДОГ, туди, куди я раніше ходила. Я поки не знаю, через те, що я переїхала, я поки не знаю, в який саме зал я буду ходити. В мене просто є прям от через дорогу, от я прям дивлюсь на цей будинок, там, де е, інший зал, є е, інший зал, <laughs> як ви зрозуміли, інша студія, інший тренажерний зал. Я там вже була, але я ходила туди разово, тобто покупала разовий візит і там тренувалась. От сьогодні я піду туди а, і буду думати з приводу того, куди мені краще купити абонемент, або сюди, або в дог. Тут просто зал маленький. Ну, тобто він маленький, але він дуже близько, тобто мені до нього три хвилини пішки максимум. А до догу мені, ну, типу, до минулого мого залу мені йти тепер пішки хвилин двадцять п'ять-тридцять. Тому я буду думати, приймати якісь рішення. А просто той зал, в якому я раніше займалася, він був набагато більший, там було більше тренажерів, більше вибірка, не знаю, навіть інвентарю, і з цієї точки зору це комфортніше, але там завжди багато людей. В цьому залі не завжди багато людей, але тільки тоді, коли я приходила, а була я там два чи три рази. От, тому сьогодні подивимось, якщо буде мало людей, можливо, зніму вам тренування. Якщо буде така розкошна розкош, то я це для вас <laughs> зроблю. От, тому let's go обідати. Зараз ще накришу собі салатик, е- свій улюблений, і будемо їстеньки. Я тут подумала, що я хочу показати вам розпаковку свого холодильника, щоб ви подивилися, що є в холодильнику у нутриціолога. Я думаю, що це буде дуже цікаво. Почнемо з того, що тут у мене от, отут гречка, сердечка. Я достала руколу, томати і перчик. Більше тут нічого немає. Давайте дивитись, що є тут. Подивимось. Є яєчка. Є ось мій улюблений вершковий сир Альмете. Дуже його люблю, в нього хороший склад, тому можете брати, рекомендую. Тут соєвий соус теріякі, потім бальзамік, яким я дуже рідко користуюся. Потім фізі, дуже люблю цей смак, Birthday Cake, мені подобається, лайк, рекомендую. Зернова гірчиця діжонська, потім вершки, база, потім тут ще в мене масочки для обличчя. У кожної поважаючої себе дівчини є в холодильнику маски для обличчя. Рейр, і в мене є розкошна маска, дякуючи моїй дівчинці, яка в мене тренується, Віці, якщо Віка дивиться, то Віка, привіт, від Rosy Drop, ну, типу, це... Ну, для мене це, типу, для цієї маски ще потрібен якийсь привід, якщо чесно, тому що, ну, типу, маска коштує недешево, там, якщо ви знаєте, в них є патчі, їх кожен блогер, інфлюенсер рекламує, і в них тільки патчі коштують шість тисяч гривень, ну, типу, Як на мене, це, ну, я не знаю, що там патчі ці мають робити, там блефаропластику. <laughs> Потім у мене тут є полуничка. А, в мене тут є халумі. Ось тут, ось бачите, такий, обожнюю халумі. Потім в мене тут знову ж таки це Віка мені подарувала на день народження разом з маскою, ну, щоб я після тортика знімала отьоки маскою. Це київський торт від Bake House, він дуже смачний, але величезний. Тут вага, а, ну як, як, як я думала, я думала, що тут пів кіло, але тут чотириста грам, він смачний, але, ну, типу, я з'їла, ну, там, грам максимум сто, <laughs> а то і менше. Потім тут у мене спаржа, яку я вам вже показувала. Сьогодні буду готувати і знімати, напевно, на відео рецепт. Потім в мене тут а, авокадо, мандарини, як вам таке, в травні мандарини у людини, ну, типу в квітні. Мандарини, потім моркішка, а, банани і лимончик, ось так. І що ще? Ще в мене є хумус з перчиком, мені подобається. Біла рибка, дораду я готувала, але не доїла, залишила на інший раз. Хамон, потім печінка тріски, бо на сніданок були тости з печінкою тріски. Потім масло гхі, яке моя, яке моє, моя мама самостійно робила. А, кіно, потім а, сир сулугуні, мені здається, що його треба викинути. Разом з вами це робимо. І все, там потім, типу, якісь закрутки, там а, вялі, вялені, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, три, два, раз. В'ялені томати від моєї мами, е, квашена капуста теж від моєї мами, потім е, томатна паста і все, і кабачкова ікра, здається. That's all. Отак, отак виглядає холодильник тренера та нутриціолога. Все, я вже дуже хочу їсти, тому роблю салат і обідаю. Все, я вже прийшла в зал. Смачно пообідала. Зараз буду тренуватися. Я якраз пройшла десь півтори години з моменту того, як я пообідала, тому я себе дуже класно почуваю. І зараз буду робити тренування. Як завжди, мікс силового з функціональним. Навіть ризикнула взяти з собою камеру в зал, але не знаю, наскільки в мене вийде щось зняти. Але людей ніби небагато, тому, можливо, удача буде на моїй стороні сьогодні.
Все, людина потренувалась майже півтори години. Я сьогодні зробила програму максимум і функціонал, і силова, і ноги, і спина. Я собою задоволена. Я і так собою задоволена, але зараз ще більше собою <laughs> задоволена. А, зараз вже майже шоста. А, в мене тренування на пів на сьому, тому я буду зараз перевдягатися. Чи то яка красуня. Фітнес-бікіні. Ладно, ні, я не фітнес-бікіні і не дуже хочу нею бути. А, от, тому а, сподіваюся, що я вас замотивувала на тренування, замотивувала займатися собою, бо знаєте що, я, як людина, яка це зрозуміла, скажу вам, що інвестиція в себе – найкраща інвестиція в вашому житті. От послухайте мої слова і запам'ятайте. Пішла перевдягатися. Повертаюсь до вас прямо в запарі. Зараз пів на дев'ятої, я прийшла додому, провела тренування і знаєте, що я пішла робити? Готувати спаржу. І знаєте, що я робила? Я тільки годину знімала відео, як я готую спаржу. Годину я знімала відео, як я готую спаржу. Ви почули? Якщо ви не лайкнете це відео в Instagram, то, вибачте, у мене до вас буде серйозна розмова, ну, типу, бо я не розумію, це unbelievable, як смачно. Це дуже смачно. Я обожнюю спаржу, і я так щаслива, що розпочався її сезон, що я не знаю. Ну, типу, це один з моїх найулюбленіших овочів. Ем, буду їсти вам на камеру, бо я дуже голодна, бо я тільки обідала. Потім м, після тренування випила фільтр і прийшла додому, тільки зараз е, ось це їм спаржу. Дуже смачно, з пармезанчиком бомба, просто разъёб. Готуйте, пожалуйста. Овочі — це дуже смачно. Извините, будь ласка, за такий sensitive content. Але да, зараз пережую. Хочу сказати, що вийшов влог дуже мотиваційним в плані догляду за собою. Тренуватись треба, їсти овочі треба, дивитись Лєрочку треба, все треба. От, тому я зараз нарешті буду вечеряти. Всім, хто теж буде їсти або їсть, смачного. Як виглядає трушний вечір людини, яка живе сама? Зараз, тепер живе сама, дуже важко до цього звикнути. Зараз двадцять перша п'ятдесят п'ять, вже майже десята, я повечеряла, потім сходила, викинула сміття, винесла квіти. Дуже шкода, в мене було так багато квітів на день народження, ви собі не уявляєте. В мене був дуже важкий емоційний день, я про це розповідала в TikTok.
Але не дивлячись на це все, на всі події, які сталися, типу, я все одно була в цей момент дуже щасливою. Я дуже боялася, що в мене взагалі не буде квітів, що мене ніхто не буде вітати. Але все було взагалі навпаки, <laughs> взагалі протилежно на сто вісімдесят градусів. Все було супер, там, не знаю, доставка квітів, увага людей, вечір з подружками. Ну, все вийшло дуже круто, хоча я нічого не планувала, тому що, ну, в мене не було сил щось планувати. Єдине, що було заплановано, це переїзд. От, тому якщо ви не бачили це TikTok, можете перейти на мою TikTok-сторінку і подивитися, я там прям розповідала про свій день дня народження. От, і тому дуже сумно, що я повикидала квіти деякі, бо вони зав'яли. Ну, вже тиждень пройшов, я вважаю, що вони добре простояли. От, тому, коротше, зараз я е- вже прийшла додому і сходила в магазин, щоб купити колу. Бо мені дуже захотілося коли ось цієї. Зараз я буду пити колу і їсти полуницю. Ось такий сьогодні вечір. Е- ось так пройшов мій день. І він пройшов достатньо насичено, наповнено, і я так рада, що в мене є блог. Я про це не знаю, казала вже в цьому відео чи ні, але я точно про це думала і, можливо, якщо не сказала, значить хотіла. Тому що це моя якась віддушина, і це те, завдяки чому я можу відволікатися. Е, от. Для мене це прям кайф зараз. Е, це дуже важливо знаходити щось, що мене відволікає, що мене в той же час наповнює і робить мене більш щасливою. Тому всім дякую, що були сьогодні разом зі мною. Мені було дуже приємно. Я сподіваюся, що вам сподобався сьогоднішній день е- у влозі. І я сподіваюся, що ви дуже швиденько, ну, <laughs> це залежить від мене, але швиденько його побачите вже вживу. От, тому е- не знаю, чи буду я знімати завтрашній день, напевно, вже ні. Тому на цій ноті я буду прощатися з вами. Дякувати вам ще раз за перегляд. Буду чекати на ваш фідбек, на ваші коментарі. Сподіваюся, ви пам'ятаєте мою, моє прохання, яке я просила, говорила на початку відео. Тому на цій ноті всім бажаю чудового дня, бережіть себе і до зустрічі!
Tell me if I got it wrong, but.